Предвічний Бог всі часи відкривався людству, об'являвся людям через святих пророків в Старому Заповіті і в Новому Заповіті об'явився через свого єдинородного Сина, який дав всій повноті необхідні духовні знання людям, щоб вони правильно вірували в Бога, сповідували свою віру в своєму житті і через богоугодне життя досягали вічного життя. Коротко про основні істини, відкриті Богом людям, викладені у символі віри. Символ віри складається із дванадцяти членів, дванадцяти основних положень нашої християнської віри. Символ віри був прийнятий на Першому Вселенському соборі, який був скликаний в місті Нікеї у триста двадцять п'ятому році, і на Другому Вселенському соборі, який був скликаний у місті Константинополі в триста вісімдесят першому році. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видиме всім і невидимим. Людина не тільки повинна вірити, але й цю віру відкрито сповідувати перед всіма оточуючими людьми, виконувати заповіді Божі і вести духовне, моральне життя, як вимагає цього Божественна воля.
Бог вклав у людину релігійне почуття. Це духовний орган, який дає нам змогу відчувати Бога, пізнавати Його велич. Тому людина не може обійтися без віри в зверхприродну істоту святого Бога, якого вона визнає і шанує. Недостатньо тільки мати знання про Бога, але потрібно свою віру демонструвати, проявляти відкрито в своєму житті. Серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння, каже апостол Павло. Віруймо в єдиного Бога. Бог один і немає інших богів. В старозавітні часи євреї шанували єдиного вічного живого Бога, а всі народи поклонялися багатьом богам. Релігія була неправильна у язичників. Вони шанували і поклонялися видуманим богам. Тому в символі віри мовиться, що ми віруємо в єдиного Бога. Цими словами відзначається, що Бог є тільки один. Сам Господь через пророка Ісаю свідчить: «Я Господь, іншого немає крім мене. Я перший, я й останній, і крім мене немає Бога».
Так же свідчить і апостол Павло. Немає іншого Бога, крім одного. У нас один Бог Отець, з котрого все і ми для Нього, і один Господь Ісус Христос, через котрого все і ми ним. Бог є зверхприродною істотою. Всій повноті обняти своїм розумом Божу істоту неможливо. Ми про Бога знаємо настільки, як це відкрито Богом Божественному об'явленні. Самого єства Божого ніхто не знає, ні ангели, ні люди, бо воно вище їх розуміння, як і написано. Божого ніхто не знає, тільки Дух Божий. Бог живе у світлі неприступнім. Його ніхто з людей не бачив і бачити не може. Бог є єдиний в трьох лицях: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це не є три боги, бо у них одна божественна природа, одне життя, одні думки, одне єство. Лиця Пресвятої Трійці відрізняються між собою тим, що Бог самобутній, Отець Небесний. Він не народжується ні від кого і не сходить ні з якої іншої істоти. Він сам собі дає життя, тому він є вічний. Син Божий народжується від Отця, а Святий Дух сходить від Отця.
Син Божий живе життям Отця, і Святий Дух живе життям Отця. У них одне життя. Тому цей один Бог. Вони неподільні між собою. Бога ми можемо пізнавати настільки, скільки відкрито нам. Здебільшого ми дізнаємося про Бога через Його властивості. Ми знаємо, Бог є Дух, живий, самобутній, вічний, незмінюваний, всюдисущий, усевідаючий, всемогутній, всеблагий, премудрий, всеправедний, усевдоволений, всеблаженний. Бог любов, щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Добрий Господь, до всього і ласка Його на всіх ділах Його. Бог знає все. Дух Господній наповнює все світ. Він обіймає все, знає кожне слово. Бог правосудний, праведний Господь, любить правду, на праведних дивиться лице Його. Бог всемогутній, Він сказав і сталося, повелів і створилося. Бог всюдисущий, повсюдний, Дух Господній наповнює все світ. Він обіймає все.
Бог незмінний, у Отця світу немає переміни або хоч тіні зміни. Бог вседовільний, самодостатній, нічого ні від кого не потребує і сам усім дає життя і все. Бог всеблаженний, найщасливіший, джерело найвищого щастя, Цар царів і Господь володарів. Ось що свідчить Святе Писання про Божу істоту. У всій повноті про Бога вчення розкрив Господь наш Ісус Христос в новому заповіті. Таємницю Святої Трійці відкрив сам Господь Ісус Христос. Посилаючи апостолів на проповідь, Він сказав: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Апостол і Євангеліст Іоанн також ясно свідчить не тільки про троїчність божественних лиць, але й про їх єдиносущність. Троє свідчать на небі про божественність Сина Божого: Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє єдине. Апостол Павло, звертаючись до коринфських християн, каже: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами». В Старому Заповіті, хоч євреї вірили в єдиного живого Бога, але було прикрито у людей старозавітних знання про повноту божественної істоти. В новому заповіті Ісус Христос відкрив все вчення про Бога.
В Святому Євангелії викладене чітке, зрозуміле, ясне вчення про Бога. Бог троїчний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тройця єдиносущна. Сутність божественна одна. Особи Пресвятої Трійці відрізняються тим, що Бог Отець є вічним і самобутнім. Ні від кого він не походить, ніхто не дає йому життя. Він сам собі дає життя, тому він є вічний. Бог Отець дає життя своєму Синові через народження Його із своїх на, на, недр божественних. Бог Отець дає життя і Святому Духові через Його сходження від Отця. Син Божий і Святий Дух, вони не є окремими богами, вони не існують самі по собі, а вони мають життя в Отці. Вони живуть тим життям, яким живе споконвічно Бог Отець. Вони нероздільні не зливаються і не змішуються, зберігаючи свої властивості. Бог Отець самобутній, Бог Син народжується від Отця, а Бог Дух Святий сходить від Отця. Що обумовлює єдинство Святої Трійці, що вони складають єдине Божество. Це любов. Бог є любов. Настільки сильна, зверхприродня, неперевершена, безкінченна любов, велика між трьома лицями Святої Трійці, що вони є одне неподільне, єдиний Бог. Збагнути ці тайни, відкриті в Новому Заповіті, всій повноті людський розум неспроможний. Навіть ангели небесні не здатні всій повноті охопити тайну Божества. Ми можемо зрозуміти триєдинство Бога через свою любов до Святої Трійці, перебуваючи у святій Христовій Церкві, маючи любов до Святої Трійці, ми в якійсь мірі, наскільки це можливо для нас, відчуваємо триєдиного Бога. Тому віримо, що Бог Отець є Богом, Бог Син є таким же Богом, і Бог Святий Дух є таким же Богом. Вони є єдиносущні, у них одна сутність, одне життя. Тому Пресвята Трійця є неподільна і є одним Богом. Ми називаємо Бога Вседержителем, тому що Він, як Цар Небесний, всім управляє і все тримає в своїй силі та владі. Бог є Вседержитель тому, що Він сам все содержить, утримує своєю силою і своєю владою. Зведіть очі ваші на небеса і погляньте, хто створив їх, хто виводить воїнство їх числом. Він усіх їх знає на ім'я, і по множеству могутності Його у нього ніщо не вибуває, говорить нам Святе Письмо. Бог Вседержитель, Він утримує як духовний світ, так і земний світ, в якому ми живемо. Бог керує ангелами на небі і управляє людьми на землі. Бог утримує Вселенну через визначені закони, які Він уклав у земну природу. Бог має владу над кожною людиною. Творець уклав духовно-моральні закони в єство людське. Цими законами людина керується в своєму житті.
Змінити закони природні і духовні людина не може, бо ці закони є божественні. Ними Господь управляє всім світом. Без волі Божої нічого не стається на землі. Бог мудро і правдиво все скеровує для користі людям, для того, щоб людина могла удосконалюватися духовно і морально, преображалася і преображала навколишній світ, землю, в якій вона живе, і досягала вічного життя, спасіння Царства Божого.